Всім привіт! Мене раніше просили записати відео про те, в якому вигляді приходить технічне завдання і як вже з нього робити фотореалістичні картинки. Раніше проекту, який я вже показував. Так ось, щодо цього проекту, то від архітектора в файлом SketchUp приходить щось таке. І тут ми вже бачимо основну структуру, яку він придумав. Тобто ті елементи меблів ми вже не рухаємо, просто налаштовуємо матеріали для того, щоб воно, ну, його задум так залишався, щоб не міняти те, що придумав архітектор. Ось. От в SketchUp приходить така сцена, так? І далі ми вже з нею працюємо. Тобто ми її перекидаємо в три D Max і, ну от, получається вже от такий результат. Так, ну, саме в цьому і полягає робота візуалізатора. Переважно є якась основна ідея вже в архітектора або в дизайнера, а візуалізатор вже це е, надає цьому, скажімо так, ефектності за рахунок фотореалізму. Це перше питання. І другу тему, яку я сьогодні хочу підняти, це є е, курси. Курси по три D-візуалізації, бо теж дуже актуальна тема, багато повідомлень на цю тему. Е, тому я просто зараз е, процитую кілька фраз, і ви згадаєте себе, е, що ви їх десь вже чули. Наприклад, після курсу ви отримаєте або переходь на безплатний вебінар, або розіграш місць на курсі, там залишилось два-три місця, або після курсу гарантоване працевлаштування. А ще саме, саме таке розповсюджене, заробіток від п'ятисот доларів до тисячі, дехто каже взагалі більше. Ну, чи не знайомі вам ці фрази? Якщо вони вам знайомі, значить те, що я зараз кажу, буде дуже актуально для вас. Тому що раз ви дивитесь це відео, значить цікавитеся сферою три D-візуалізації. І е, потрібно розуміти, що якщо би було все так просто, то кожна друга, кожна третя людина би працювала візуалізатором. Е, дивіться, е, тут іде психологія. Е, що я маю на увазі? Е, оці всі фрази, які я щойно сказав, е, це маніпуляція.
Е, тут всюди є нюанси і підводні камні. Не потрібно це сприймати зразу як правда, все, я йду вчуся, плачу гроші і маю стабільну високооплачувану роботу. Е, якщо е, є, є певне декілька ознак, які видають, е, видають м, недобросовісність цих курсів. Е, наприклад, номер один – це є накрученість. Тобто, е, якщо вкладається багато коштів в рекламу, для того, щоб ця реклама у вас появилася в Фейсбуці або в Інстаграмі, то це означає, що вкладаються кошти в рекламу, а не в якість навчання. Потім наступний момент – це універсальність. Тобто, якщо вам говорять, ви навчитесь робити і інтер'єри, і екстер'єри, і все, що зв'язане з три D, то <laughs> тут якраз потрібно, ну, це порівняти там, що от з програмуванням, ви навчитеся і такої мови, і такої мови, і такої. Розумієте, е, найкращий спеціаліст – це вузьконаправлений спеціаліст. Спеціаліст, який вам говорить, що він вміє все, це не спеціаліст. Це обман. Е, от потрібно виробити в себе таке критичне мислення, яке збереже вам кошти. Е, слово «безплатно» повинно насторожувати відразу, тому що реально якісну інформацію безплатно ніхто ніколи вам не дасть. Ніхто ніколи безкоштовно не буде виявляти до вас особисте зацікавлення, відповідати на всі ваші запитання і так далі. Це просто е, психологічні такі пастки, е, такий собі от е, гачечок, на який клює людина, для якої на першому місці є заробляння грошей. Вона взагалі не думає, що це за професія, скільки часу, скільки зусиль треба буде прикладати. Вона чує, що будеш заробляти в доларах, і все. І падає стіна, і людина вже не розуміє, що її взяли на гачечок. Тому, якщо ви чуєте такі фрази, я ще раз кажу, після курсу гарантоване працевлаштування, зразу в доларах зарплатня, яка у вас буде, розіграш місць, після курсу ви щось там отримаєте, переходьте на безплатний вебінар. У вас повинно включатися таке критичне мислення, навіть дуже критичне. Потрібно взнавати всі деталі, хто конкретно мене буде вчити, як він називається, де його портфоліо, які в нього заслуги, чому я можу йому довіряти і так далі. Без такого критичного мислення ви просто розчаруєтесь в цій сфері, скажете, що вас всі обманюють, мені воно не подобається і так далі. Повірте, вже не перший раз були такі випадки.
Е, ну, відносно <laughs> гарантованого працевлаштування хочу окремо виділити цю тему, тому що е, потрібно розуміти чітко, що це за сфера. Є різні роботодавці, є різні клієнти, і е, вам можуть якусь дати роботу, але то буде така робота, за яку ніхто е, з професіоналів ніколи в житті би не взявся, бо він бачить, е, що йому прийдеться там робити і скільки лишньої роботи безкоштовно. Тобто будь, будь-кого е, з клієнтів всунути завжди можна, але чи заплатить достойно той клієнт, це вже інше питання. Не потрібно поєднувати оплату з навиками. Е, є дуже багато і крутих візерів, які перебирають клієнтів і готові місяць-другий сидіти без роботи, лиш би не братись за будь-яку, бо вони знають, що якщо ти взявся за проблемного клієнта, за проблемний проект, чого на ринку є дуже багато, ти потім будеш жаліти. Твій проект розтягнеться на місяць, на другий, на третій, бо клієнту все не буде е, підходити. Потрібно шукати того клієнта, який не проблемний. А щоб знайти непроблемного клієнта, недостатньо лише мати хороше портфоліо і навики. Це вже зовсім інша сфера. І це тільки один такий маленький приклад е, таких підводних каменів. Тобто оці всі фразочки, е, вони просто розраховані на е, вашу наївність. Тому включайте, будь ласка, е, критичне мислення, шукайте професіоналів, які працюють в тій сфері, і вже з ними домовляйтесь про навчання. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати. Надіюсь, це буде корисно, бо шкода початківців, які е, з вогнем в очах ідуть в цю сферу, бо їм воно подобається, а коли їх розводять на гроші, в них опускаються руки, і вони вже не хочуть цим займатися. Тому, е, кажу, записую це відео не для того, щоб е, когось там сказати, що вони недобросовісні, а для того, щоб знайти конкретні ознаки, які, через які потрібно включати критичне мислення і далі вже ставити правильні питання. Так? Правильні питання – це те, що буде далі, що означає гарантоване працевлаштування, з ким я буду працювати, з якою студією, чи є хтось, хто вже пройшов цей шлях і може мені сказати, що це дійсно так. Так? Це інше питання. Тому, знову ж таки, включайте критичне мислення і бажаю всім успіхів у навчанні.